Щороку тут, у відділенні інтенсивної терапії Західноукраїнського спеціалізованого центру, рятують життя до 2,5 тисяч дітей зі всієї України. Більше року тут робили капітальний ремонт і тепер повністю оновлене відділення вже працює на повну потужність.
Є зроблені три операційних, є зроблено відділення, повністю відділення реанімації. Це є основні палати, це є боксовані палати, це є палати для медперсоналу, це є кімнати для інвентарю, мається на увазі апаратури, оскільки відділення реанімації – це таке відділення дуже технологічне, і тут є багато різної апаратури, яку треба десь тримати, обслуговувати. І, власне, ці всі приміщення, вони вже є готові, і ми можемо працювати, і вже працюємо.
Одне з найважливішого – нові системи вентиляції, які допоможуть зменшити внутрішньолікарняні інфекції, що критично важливо для дітей після трансплантацій, онколікування та складних операцій. Через складне аутоімунне захворювання вже місяць у цьому відділенні перебуває донечка Ольги Анастасія. Сюди вони приїхали з Хмельниччини.
Можна сказати, мені дитину вернули з того світу. Було все, була легенева кровотеча, було ШВЛ, не працювали нирки. На даний час нирки працюють, дитина дихає сама без кисню. Дуже подяка велика лікарям і медичному персоналу, медсестрам всім. Тут працює команда. Не один лікар у нас лікував мою дитину, лікувала повністю команда лікарів. Всі професіонали з великої букви, медсестри також. Тобто ті умови, які створили зараз завдяки спонсорам тут, ті лікарі і це відділення, вони заслуговують на ті умови. Їм потрібно робити все-все-все, тому що вони щодня рятують тут життя дітей.
Відділення розраховане на 10 ліжкомісць. Загальна вартість капітального ремонту становить майже 50 мільйонів гривень.
Разом з командою лікарів відділення ми розробили проект, який нам фінансували благодійні фонди, зокрема «Таблеточки». І після довгих розробок і прицінок Львівська обласна рада і взагалі обласні установи, інституції допомогли нам зафінансувати цей проект, і ми його реалізовували протягом 24-го і ось зараз початку 25-го року.
Надалі в планах ремонт інших відділень Центру дитячої медицини. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Теплопостачальне підприємство, згідно з вимог, не рідше одного разу в рік має потрапити до помешкання і звірити покази лічильників. На прохання управляючих компаній, голів ОСББ, такі заходи проводяться одномоментно, тобто попереджається мешканців одного будинку і в один день, це, зокрема, після робочий час для зручності мешканців підприємство зорганізовує ці роботи, що там з 17 до 21 години в певному будинку, в певний день Буде проводитися зняття цих приладів, показів приладів обліку, і одночасно людям, які мають лічильник неповірений, їм нагадують про необхідність такої повірки. Якщо в вечірній час, то є більший відсоток потрапляння в квартири. А це воно також є в інтересах мешканців, тому що якщо хтось з мешканців там забуває чи з інших причин не подає показ лічильників, то відповідно загальнобудинковий лічильник це обліковує, і ця різниця розписується на інших мешканців будинку. Тому самі мешканці, вони зацікавлені, щоб контролер потрапив у всі квартири. Відповідно до державних нормативних документів, повірка приладів обліку проводиться один раз в 4 роки. От на сьогоднішній день по теплоенерго, якщо ми говоримо, то близько 17% приладів обліку вичерпали термін повірочний і підлягають повірці. Якщо власник розподільчого приладу обліку бачить чи з свого технічного паспорта, чи в своєму особистому кабінеті, чи по квитанції, чи якщо по чат-боту він не може подати показ лічильника, це свідчить про те, що термін повірки в нього закінчився. Відповідно, він повинен звернутися до підприємства надавача послуг, чи то теплоенерго, чи водоканал, про розпломбування прилада обліку для того, щоб провести повірку. Тому що повірку громадянин може провести як в підприємстві, яке надає послугу, так і в будь-якому іншому, яке має відповідний сертифікат на то. От, він повинен звернутися про розпломбування. Якщо він хоче, до прикладу, щоб теплоенерго провело цю повірку, він звертається про розпломбування і проведення повірки. І тоді теплопостачальне підприємство проводить цю провірку, чи інша установа, організація, і отримується документ про проведення повірки. Тоді з таким документом власник звертається чи в центр обслуговування мешканців, чи в свій електронний кабінет про те, що ось в мене повірено, прохання запломбуйте, візьміть на комерційний облік. Все.
Брали відкат за кожну машину, яку до України возили вантажівками з європейських країн. Служба безпеки спільно з поліцією викрили цікаву схему, до якої були причетні одразу двоє інспекторів митниці. Діяли спритники на Рава-Руському пункті пропуску і вимагали гроші за те, що не докучатимуть бізнесменам штучними перепонами під час митного оформлення. Правоохоронці задокументували одразу кілька епізодів отримання хабарів на загальну суму у 56 тисяч гривень. Наразі про підозру повідомили лише двом інспекторам-негідникам. Проте слідство ще й досі триває, аби встановити усіх учасників цієї схеми.
За схемою посадовців, кожна ввезена автівка обкладалася даниною, яка згодом осідала в кишенях інспекторів. Співробітники СБУ задокументували декілька фактів злочинної діяльності фігурантів і затримали одного з них на гарячому під час отримання хабара за пропуск автівки.
Наразі двом фігурантам справи вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групи осіб. Наразі триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки.
Ой, у лісі, горішки трясуться, горішки трясуться. Писала б я писаночки, кури не несуться, кури не несуться. Писала б я писаночки, і писати вмію, і писати вмію, щоб не брали у рекрути хлопці молоді, хлопці молоді.
Захист, символи відродження та життя. Мистецтво писанкарства – одне із найдавніших, адже бере свій початок іще з дохристиянських часів. Та, на щастя, ця стародавня традиція українців не просто збереглася, але й доволі популярна нині. Пані Марта пише писанки іще з раннього дитинства. Каже, це як особливий спосіб медитації.
Воно потребує тиші, зосередження, і дуже часто жінки малювали писанки, писали писанки вночі, коли всі сплять, і ніхто до хати не заходить, ніхто не потурбує і не вирве з цього стану медитативного, дуже відповідального, тому що ми як створюємо обереги, то кожен символ, він може і як добре впливати на нас, так і погано впливати. Тому вибір символів і кольорів – це велика відповідальність. Якщо писанка писалася з певними символами перший раз в роді і щось ставалося погане, то ці символи більше не використовувалися. Так, напевно, створилися певні орнаменти на кожній території, певна символіка. І в кожному селі воно насправді так, якийсь один орнамент характерний, в іншому селі не використовується, щось інше малюють. Тому що це перевірені такі орнаменти, перевірені образи і перевірена дія цих орнаментів.
Направду, орнаментів, як і барв, є чимало, та кожен має своє значення, пояснює майстриня. І тут уже залежить, який саме оберіг потребує людина.
Якщо це для хлопців, то це в більшості дубові листочки, це активні червоні кольори, це солярні знаки, це є на здоров'я.
і на зеленому тлі. Тобто хлопчикові на здоров'я, чоловікові вже треба якісь плоди. Це не обов'язково діти, це якась діяльність, це якийсь достаток. Для жінок це є всі квіточки.
Однак вибір кольору та візерунку для писанки не обов'язково повинен бути свідомим та осмисленим, переконана майстриня. Адже часто, побачивши якийсь взірець, розумієш, що це саме він. У такий спосіб, каже жінка, писанка немов сама обирає вас. Однак слід не плутати писанки з крашанками.
Крашенки – це одним кольором замальовані яєчка, вони зазвичай їлися, вони варилися прямо в варнику, відповідно, їх можна було їсти, і крашанками обмінювались, крашанками христосились, тобто віталися, коли бачилися, дарували. І стукали крашенки, якщо та крашенка, яка сильніша, вважалася правдою, вона лишалася ціла. Та, яка збивалася, це була кривда, вона розбивалася. І так визначали, в кого найсильніше яєчко, в кого найбільша правда.
Писанки ж в давнину створювали з особливим трепетом, з добрими думками, молитвою та подекуди піснею, адже після освячення вони були сугубо оберегами.
Як же ж мені не казати, як буде питати, як буде питати.
Писанки теж дарували. Писанки – це вже як живий оберіг, вони більше, ну, вони для освячення, для того, щоб в хаті поставити як оберіг. Діти приходили до хресних батьків, дарували, до важливих людей в населеному пункті теж приходили з писанками в подарунок. І кажу, і були як обереги, вони ставилися на покутті, вони ставилися під двері, на двері, щоб захистити хату.
Хтось писанки створює з порожніх яєць, а хтось із сирих, як от пані Марта. Так цей оберіг має більшу силу. Адже згідно традицій писанку писали не просто так, пояснює майстриня, а з певним призначенням.
Ось це писанка, яку я створила в 22-му році. Наше українське сонце, яке мало зійти. Ось тут у нас є ці завиточки сонця. Вони за сонцем для розвитку нашого, безпосередньо для нашої перемоги.
Та як тільки писанка виконає свою ціль та призначення, то вона може тріснути або ж розбитися. Саме у це вірили наші предки, каже пані Марта. Сама ж майстриня любов та традицію до писанкарства перейняла від мами. Пригадує, як іще дитиною разом із сестрою творили свої перші писанки.
Мене навчила писанки писати мама. Вона писанкарка, вона художник. Ось її писанка, зразу візьму в руки, буду показувати. Вона дуже любить природні барвники, це все натуральні природні барвники, вони в неї дуже гарно беруться. Нас, дітей, вона навчила писати писанки досить, можна сказати, рано. Ми писали, я свою першу писанку писала в 6 років, сестра в 4 роки. Це було на кухні, по-домашньому. У нас завжди був цей запах в хаті. Особливо вночі, так само, <laughs> як то традиційно жінка ввечері це все робила, коли всі діти лягали спати, ніхто не заважав, ніхто не заходив до хати, і можна було в цей стан такий медитативний поринути.
Тепер жінка цю традицію передає своїм дітям, адже це наша ідентичність та знання, які повинні передаватися з покоління в покоління. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Бус на боці, легковик у стіні будівлі. У селі Зимна Вода дорогу не поділили БМВ та Форд Транзит. Жахлива автотроща сталася у білий день. Проте хто саме крутанув кермом не туди, слідчим ще слід достеменно з'ясувати. Як наслідок, четверо людей опинилися на лікарняних ліжках, і усі вони їхали саме в мікроавтобусі. Це водій, якому 69 років, та троє його пасажирів, серед яких 19-річний юнак. Коли винуватця встановлять, йому загрожує до 8 років позбавлення волі.